Що таке Ironman? Сьогодні дуже потужний, цікавий випуск Айронмен для чайників. Дуже давно хотів його записати. Чому це так дорого? Чому це стільки коштує? Що таке Ironman? Скільки потрібно витратити грошей для того, щоб цим займатися? Що таке тріатлон? Трошечки часу, і я вам все поясню. А саме зараз час поставити вподобайку, натиснути на дзвіночок і написати коментар. Ми з вами таким чином спілкуємося. Тому сідаємо позручніше і поїхали. Спілкуємось. Що таке Ironman? Давайте повернемось на саме початок. Взагалі, Ironman – це е, дисципліна для аматорів. Це аматорський спорт, це не є професійною дисципліною. Це тріатлон першочергово. Ми сьогодні поговоримо про дисципліну сімдесят і три. Це називається половинка, половинка дистанції Ironman. Це частина плавання, частина бігу, частина велоетапу. Якщо ми все це розбираємо, один і дев'ять кілометрів нам потрібно пропливсти. Після цього дуже швиденько сісти на велосипед, проїхати дев'яносто кілометрів, а після дев'яноста кілометрів вело нам потрібно всього двадцять один кілометр пробігти. Півмарафончик. Це дуже легко.